Привіт, це Міша, і він втомився. Міша активно веде щоденник. Записує, коли у нього багато сил, а коли їх зовсім немає. Він зрозумів, що вранці у нього сил багато, а після обіду хочеться спати. Тепер Міша робить складні речі вранці, а після обіду прості справи. Він не бореться зі своїм життєвим ритмом. Замість гортання стрічки Міша малює картини, слухає музику, фотографує природу, тому що це просто приємно. Завдяки улюбленим хобі Міша швидко відновлюється і радіє життю. А ви готові спробувати? Підпишіться на наш канал, скоро у нас буде дуже багато цікавих ефірів про тайм-менеджмент та управління енергією. Залишайтеся з нами. До зустрічі в наступних відео. Па-па!
Підпишись, підпишись, підпишись.